Доброго дня, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всіх благ і всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Тема така, це звучить приблизно так. Його думки і почуття до вас. Ми подивимося одночасно те, що загадана людина до вас відчуває, і те, що вона про вас думає. Бо часто ці речі пов'язані. Мені чомусь здається, не просто часто, а завжди. Давайте подивимось. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший, другий, третій. Прошу, дівчата, обирайте по а, рубашкам карт. Перший, другий, третій. Кому потрібно більше часу, щоб зробити вибір, прошу, ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, я вас вітаю. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами поворожимо. Давайте подивимося, що людина загадана до вас відчуває і думає, але спочатку його або її сигніфікатор, тобто хто він або вона. Алтарь, вівтар. Угу. Людина в роботі, людина зайнята, людина от реально вона по вуха або він по вуха в роботі. Е, новорічні свята вже завершились, повертаємось до нормального режиму, коли е, працюємо п'ять на два, або там посмінно, або іще якось. Дійсно, у людини дуже багато роботи. Навіть якщо ви загадали пенсіонера або пенсіонерку, то він або вона, е, можливо, там лагодить щось в будинку, доглядає за хатніми тваринками, онуками і так далі. І навіть якщо пенсіонер, він або вона дуже-дуже зайнятий. Ця людина от реально, вона знає, що їй потрібно робити, або він. Ця людина дуже досвідчена. Навряд чи ви сюди загадали молоденького або молоденьку двадцятирічного, двадцятилітнього чоловіка, дівчину, тому що дійсно тут людина з великим досвідом, і вона або він на цій роботі, якій він має або мав, дуже на гарному рахунку, і його або її навіть, можливо, і поважають колеги і начальство. Можливо, він навіть сам начальник або вона начальниця, директор, директриса, можливо, так. Отак ми обозначили е, людину, котру ви загадали. Якщо ви розумієте, що це про нього або про неї, дивіться далі. Якщо ви розумієте, що це точно не ваш варіант, обирайте другий або третій варіанти, тайм-коди в описі цього відео, як і, в принципі, завжди на моєму каналі. Так, дивимось далі. Давайте тепер подивимось його думки і почуття. Його думки про вас і почуття. М, які красиві карти, божечки.
Ну, він, знаєте, він, як би це сказати, він показує вам одну картинку, а насправді він хитріший, ніж він вам показує, або вона. Ця людина хоче з вами з таких стосунків, щоб найкраще було в першу чергу йому. Ну, це, в принципі, логічно і нормально, хто, хто може його в цьому звинувачувати, але, тим не менш, він, ем, як би це правильно сказати, він, він знає ціну всьому, що є в його житті, і самому собі, і вам. І він хоче, щоб заплатити цю, цю ціну або трошки менше, або, наприклад, тютелька в тютельку. Я, я просто це вам хочу пояснити на прикладі. От, наприклад, там людина купує собі нові предмети мебелі в квартиру або в будинок. І він або вона всі магазини свого міста обійде, обдзвонить, щоб знайти той самий диван або той, ту саму полицю для книжок, наприклад, шкаф або ще щось таке, по най-, найкращій, вигіднішій ціні для нього. Тобто, як це можна трактувати в ваших стосунках? Він думає, як би йому, наприклад, купити для вас, наприклад, букет квітів, щоб за вами доглядати, але при тому, при всьому купити його зі знижкою. Когось із дівчат це могло б навіть образити, що людина хоче там купити зі знижкою, але деякі дівчата, які, наприклад, там по знаку зодіаку земні знаки, наприклад, тілець, їм би це сподобалось, тому що ця людина, котру ви загадали для земних знаків зодіаку, для пентаклевих королев, була б м- найкращою парою, наприклад, тому що він знає ціну грошам, він знає ціну своєму часу, найціннішому своєму ресурсу, він знає ціну собі і вам, і вам подобається, коли до вас відносяться м- е, від, відповідно. Він, от по цим двом картам я бачу, він хоче серйозних стосунків з вами, він про це мріє, він хоче навіть жити з вами в одній квартирі, але є деякі м- оговорочки, дівчата. Наприклад, якщо він бідніший за вас, і в нього, наприклад, немає свого жилья, або, наприклад, він зараз без роботи, або робота не дуже вигідна, або іще щось, то він буде шукати тепленьке містечко поруч з вами, щоб ви його пригріли. Тому будьте обережні в цьому плані, але якщо ви готові спонсорувати когось, наприклад, ну, це значить вам вирішувати. Просто тут є така небезпека. Але якщо він сам при грошах, і він сам достатньо має свою вагу в суспільстві, в тому товаристві, в якому він знаходиться, друзі, сім'я, робота і так далі, колеги, то тоді це достатньо вигідна партія, але він не прям такий скряга, як Ебенізер Скрудж, наприклад, але він може бути трошки прижимістим, тому, дівчата, тут не всім підійде цей чоловік, але, в принципі, він хороший, тому що я бачу, от дивіться, до вас що він відчуває? Випав король пентаклів і король келихів. Знову, от ДУМКИ і ПОЧУТТЯ. От почуття у нього такі, він хоче бути для вас серйозним чоловіком, серйозною партією, щоб ви до нього відносилися, як я вже тисячу разів сказала, серйозно. І він ще зацікавлений в коханні з вами, він зацікавлений в стосунках з вами, він хоче бути достойним. Тут випало два короля. Я так розумію, що він, можливо, в переході від статусу, термінологію карт Таро, короля до імператора. Тобто, можливо, дійсно чоловік в солідному віці. А, і що тут ще можна сказати? Тут я бачу, що він дійсно а, відноситься до вас. Чомусь слово «серйозне» – це ключове слово для вашого варіанту сьогодні. Оцей чоловік, загаданий вами, він дійсно до вас відноситься серйозно. Він хоче а, планувати з вами майбутнє, він хоче з вами м- спільне життя, він хоче з вами стосунки, він хоче з вами кохання, любові, ніжності навіть, можливо, пристрасті. Тут, в принципі, все хороше, дівчата. Поки, поки, поки що, а ну, давайте подивимось, його ДУМКИ про неї, ДУМКИ загаданого чоловіка одиничками, про одиничку, і його ПОЧУТТЯ. Він вам хоче зробити якийсь подарунок, у нього є це в планах. От у нас вже почався новий дві тисячі двадцять шостий рік, можливо, у вас там скоро ще якісь свята, дні народження, річниці, е, якісь свята сімейні або, наприклад, календарні. Дивіться, дівчата, він вам хоче на найближче свято зробити якийсь сюрприз. Можливо, це буде не подарунок, прям такий там колечко на пальчик або там а, намисто. Можливо, це буде там романтична вечеря, він по-любому любить е, смачно покушать. А, романтична вечеря, або там, наприклад, е, він вам подарує якийсь подарунок зі смислом. От, наприклад, якщо б е, він зустрічався, наприклад, з жінкою, яка любить музику, він би їй подарував, там, допустимо, вінілову платівку, і якби м- Вона їх колекціонувала, або квиток на оперу, або квиток на м, концерт улюбленого гурту, або виконавця, виконавиці. А ви підлаштовуєте під себе, які у вас смаки є і що він про вас знає. От враховуючи його знання про вас, давно ви разом чи недавно, він хоче вам зробити якийсь подарунок зі смислом по цій карті. Тут прям дії показали, не просто думки і почуття, а дії найближчого майбутнього. От він реально вам планує зробити якийсь приємний сюрприз. Навіть якщо, допустимо, він знає, що ви цікавитесь таро, він вам може подарувати колоду, і неабияку він буде не просто вибирати першу ліпшу, він буде обирати таку колоду, яка відповідає його ставленню до вас. Наприклад, якщо ви там йому всі вуха прожужжали, що ваша улюблена тарологиня користується Манаро, дуже часто ви любите цю колоду, він вам може подарувати, наприклад, подарочний набір, подарунковий набір, книга і колода, або іще щось. Дівчата, тут, тут підставляйте під свої реалії, бо я вас не знаю, я не знаю, які у вас смаки, але, судячи з цього, по вашим смакам буде вам подарунок. В принципі, хороший перший варіант, мені дуже сподобався. Дівчата, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей. Бувайте! І так, двічки, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття і думки загаданого чоловіка, загаданої жінки про вас і до вас. Давайте подивимось, а, хто він або вона. Угу. А у нього є здібності. Він або дуже сильний інтуїт, або у нього дійсно є, є чарівні здібності, назвемо це так умовно, чарівні магічні, езотеричні, або, наприклад, там екстрасенсорні, називайте це як хочете. У нього дійсно є здібності, або він дуже такий фартовий, що йому завжди е, посміхається удача в тому плані, особливо коли, наприклад, там якісь форс-мажорні обставини, він як отой Скрудж Макдак із мультика, все грає йому на руку. Тут якось так. Він у вас щасливий.
Фартовий, от реально. Він міг сам вам щось таке говорити, він про себе дуже хорошої думки, у нього з самооцінкою все нормально. І що ще можна сказати? Можливо, ви самі по ньому помічали, що от він, наприклад, ви там, допустимо, планували ваше побачення або зустріч в одному місці, в одному е, закладі, допустимо, кав'ярня, а він потім в останній момент вам каже, а пішли, наприклад, в інший заклад, там краще, чомусь мені хочеться туди зараз. Ви могли погодитись і потім там могли через деякий час дізнатися, що в тій кав'ярні, ну, наприклад, там було щось неліцеприятне, наприклад, і ви цьому завдяки його інтуїції не стали свідками і не стали е, учасниками тієї негативної ситуації, наприклад. Або, наприклад, він вас повів, ну, в те нове місце, і вам там ще сподобалось більше, ніж в тому, в якому ви планували зустріч е, ізначально. Це просто приклад, могло бути щось інше, наприклад, там, допустимо, в машині закінчився бензин, або щось з нею сталося не так, неполадки якісь, і він буквально за три секунди все це вирішив. Просто от на кураже, можна так сказати. От такий у вас фартовий чоловік, якщо ви знаєте і можете назвати його Лакі, щасливчик, то це дійсно у вас варіант. Якщо ви знаєте, що це точно не про нього або не про вашу загадану людину, там чоловіка, жінку, обирайте перший або третій варіанти. В описі цього відео є ТАЙМКОДИ. Прошу, гортайте, клацайте і переходьте на свій варіант. А ми продовжимо для тих двічок, кому зрезонувало. Давайте же подивимось. Давайте же подивимось, що оцей щасливчик, победитель по житті, відчуває до вас і що він думає, що він відчуває і що він думає про вас. Що він відчуває до вас і що він думає про вас. Так цікаво, паж-паж, король-король. На другий варіант також ці дві карти випадали, мабуть, варіанти трошки схожі. Я, до речі, добре перетасувала колоду. Давайте подивимось. Його почуття і думки. Ну, думки у нього такі. Тут в думках він готовий до дії. Він готовий, готовий до приємної його взаємо... приємної взаємодії з вами. Він планує, можливо, повести вас на побачення, кудись вас вигулювати, навіть якщо ви, допустимо, сімейна пара, і ви вже триста років разом, наприклад, він все одно хоче вас кудись зводити, повести, відвести і ще щось таке зробити вам приємне. Можливо, це якийсь захід, наприклад, там Е, цвітомузика, якийсь концерт або вистава, або, наприклад, піти банально там подивитися на йолку, наприклад, або іще щось. Це може бути якась просто і банальна прогулянка кудись разом. А, а також це може бути щось більш помпезніше, як, наприклад, похід в театр або оперу. Він, все це залежить від масті вашого чоловіка, який він, точніше від його статусу. Але дійсно він готує в своїх думках, він вже не просто там задумується, а може там Каті подарувати щось, а може Настіньку зводити там в кіно, наприклад. Він вже думає, він планує як, коли і на яке кіно, якщо це кіно. Розумієте, дівчата? Так, давайте тепер подивимось почуття. Почуття випали два короля. Він хоче бути стабільним, приємним вам, він хоче вам подобатись, він відчуває до вас дуже сильні почуття, таку не просто симпатію, а навіть закоханість, можливо, навіть кохання, якщо ви вже давно знайомі. Також по цьому королю Пентаклів я бачу, що він хоче лине до вас, можливо, він хоче продовження роду з вами, можливо, він хоче самостверджуватися в тому плані, що відчувати, що така шикарна жінка, його жінка, йому приємно кудись вас виводити, щоб всі бачили, що ви були, що ви поруч з ним і що ви його пара, його дама, наприклад. Ну, він такий, що може там, наприклад, ви там сходили кудись в кіно або в театр, або іще щось таке, і він міг там зробити з вами фоточку, наприклад, як ви там на фоні афіші, наприклад, і потім це все показувати своїм друзям, бачиш, яка в мене красива дівчина, щось таке, або виставити там в Instagram, якщо він у нього є, або поставити на заставку в Telegram, Вайбері, там, де він там сидить, я не знаю, але смисл тут такий. Тут у вас чоловіки можуть бути, в принципі, різного віку, різного статусу, але об'єднує, вибачте, камера хитнулась, але об'єднує їх те, що вони планують якийсь захід з вами, щось на зразок побачення або приємного часу разом, і те, що у них сильне почуття, сильна тяга до вас, і він хоче, щоб всі знали, що ви з ним. Якщо у вас, наприклад, якісь стосунки таємні, наприклад, то це означає, що це дійсно не ваш варіант, дівчата, бо ця людина хоче, щоб всі знали, що ви його, що ви з ним і що він з вами. А, от. В принципі, а ну давайте подивимося, для таємних дівчат тут про що?
Ну, він реально хоче обнародувати те, що ви його е, жінка. Можливо, він зазрів до того, що хоче розстатися зі своєю тою, яка у нього є зараз, і бути з вами. Це дуже-дуже рідко буває. Я дивлюсь на цю карту, я бачу її значення, я знаю її значення. І мені не віриться, тому що таємні жінки зазвичай таємними і залишаються, але тут такий момент, що якщо ви дійсно таємна жінка і дивитесь на того чоловіка, з яким ви крутите роман, він дійсно хоче зробити вас своєю, можливо, навіть і законною жінкою. Все-таки король Пентаклів і король Келихів випали поруч. Ну, якось так, дівчата, такий варіант. Так, ну що ж, дівчата, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей, бувайте! І так, любі трічки, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що до вас відчуває і що про вас думає загаданий вами чоловік або жінка. Давайте подивимось його або її сигніфікацію, хто він або вона. Угу. Дуже творча людина, дуже творча людина. Він прям, у нього адреса Плодороддя Стріт, наприклад, або вулиця, я не знаю, Стожар, <laughs> вулиця, я не знаю, Житнєва, я не знаю, як це правильно назвати, але у нього реально плодороддя на, на лбу написано, тому що він от не просто там як людина, яка може продовжувати рід, він в першу чергу як творець програється, як той творець або творчиня, якщо на жінку дивитись, який все, що він не робить, все, до чого він не торкається, це потім стає, як в тій казці, як в тій легенді, золотим і приносить йому прибуток. Він бідним ніколи не буде, дівчата. Оця людина, котру ви загадали, чоловік чи жінка, неважливо, оця людина ніколи не буде бідною. Він завжди буде при грошах, навіть якщо там якісь колапси, стихійні лиха або ще якась фігня на біржі, він все одно встане, як Вірка Сердючка казала, отряхне сніг і піде собі далі. От, тут таке, тут реальна людина, от він, з ним дуже цікаво, він дуже особливий, він не такий, як всі, він такий, що, знаєте, Можливо, він музикант, можливо, він письменник, можливо, він поет, можливо, він е, якоїсь творчої професії, навіть якщо він адвокат і умовно назвемо це так серйозної професії, то все одно він по-творчому підходить до тих задач, які перед ним стоїть на його, стоять на його роботі. Він е, все робить так, що все розцвітає. Знаєте, як в тих казках, там, де прийшла весна красна, а, пройшлася по засніженому полю і поле розцвіло. От він отакий от. Ну, або жінка, якщо ви сюди загадали. Тут про нього можна дуже багато розказувати, що він навіть задачі по математиці в школі вирішував творчо, і у нього, в принципі, може бути різна професія, але він до всього підходить творчо. Знаєте, він мені нагадує одного науковця, він був великим математиком. У нього, коли він завершував, здається, вуз чи школу, у нього, <clears throat> у нього був вибір, куди піти: в музиканти класичні чи піти е, в науку, в математику. І він в кінечному результаті вибрав науку, але він так цю музику любив, а музика і математика, як не дивно, вони дуже сильно пов'язані, дівчата, наскільки я знаю. Тут цей момент, тут він у вас може навіть бути просто геніальним чоловіком. Я не знаю, кого ви сюди загадали, можливо, ви загадали якусь медійну особу, можливо, ви загадали не просто знаменитість, а якусь людину, яка там, наприклад, я не знаю, світський лев або представник, або представниця богеми. Я не знаю, хто ви, кого ви загадали, але ця людина дуже особлива. І не дивно, що ви на нього або на неї гадаєте, тому що а, в нього або в неї дуже легко закохатися. Він просто а, ну, творець, мені хочеться його називати творець. Давайте тепер подивимося, що цей творець до вас відчуває. Що він відчуває, що він думає. Угу. Ви його жінка кохання. Цікаво, що в попередніх двох варіантах випадали одні королі. Король келихів і король е, пентаклів. Це, звісно, хороші карти, я нічого не кажу, але коли вони випадають на те, як відчуває себе чоловік до жінки, в першу чергу він думає про себе, а вже потім про свою жінку. А тут вам випало навпаки, вам випала королева келихів. Ось на його почуття. І це означає, що ви у нього на першому місці, він у вас дуже сильно закоханий, і це закохання у нього йде давно. Навіть якщо ви недавно познайомились, це означає по уміряності, що він вас буде ще довго пам'ятати і довго любити, навіть якщо ви там розстанетесь через два тижні, наприклад, хоч я тут розставання і не бачу.
Він все одно вас буде ще довго пам'ятати. Ви от жінка така, яка запам'ятовується. І якщо він у вас дійсно творчої професії, він може потім складати пісні, писати вірші, писати книги, писати картини в вашу честь, з вас і так далі. Ви от реально його дуже сильно чимось зацепили. Можливо, ви така сама творча, як і він. Можливо, ви дуже схожі в чомусь. Або він просто закохується завжди в такий типаж, як ви, і ви прям його дуже сильно будоражите. Він до вас відчуває темні, ой, теплі і сильні почуття. Ви от розбудили в ньому ніжного котика, який хоче вам мурчати. Добре, давайте подивимось тепер його думки. Що у нього в думках? Ну, в думках у нього таке. Він зараз відпочиває і на даний момент про вас не думає. Можливо, у нього нещодавно була якась вечірка або е, зустріч з друзями його, чоловіками. І він зараз просто відходить від тієї зустрічі, тому що такий був у них відпочинок, що йому потрібен ще один відпочинок після такого відпочинку. Можливо, він хильнув зайвого, можливо, він е, не спав з ними всю ніч, вони там розмовляли, там жартували і так далі. Йому зараз потрібен відпочинок. В даний момент, на дану секунду він про вас не думає, але почуття показали, що ви в його серденько завжди. Давайте тепер, він, до речі, може навіть зараз спати, або там просто чилаут, коротше, у нього вдома. Давайте зараз подивимось. Давайте зараз подивимось. А взагалі, що він до трічки відчуває? Королева жезлів. Ще одна королева вам випадає. От цікаво, в перших двох варіантах були два короля, а тут одні королеви. Ви його жінка. Це самий світлий варіант із всіх трьох, хоча всі вони були хороші, в принципі. Але третій варіант, він самий світлий, тому що е, тут показана важливість ваша для нього. Тут підвищений градус вашої важливості для нього. Ви його дуже будоражите. Він, він такий, щоб і все життя прожити поруч з вами. Дівчата, ви знайшли джекпот, от серйозно. Пам'ятаєте, на початку вашого варіанта казала, коли дивилася його сигніфікацію, казала, що він ніколи не буде бідний, що він завжди буде багатий при грошах, як не крутий, якщо потрібно, він зарабо... за... е...
заработає ще. От він от реально хоче з вами будувати міцні, серйозні стосунки і вже закладується фундамент. Якщо ви дивитесь на нещодавно знайомого, ви йому дуже-дуже сподобались, він хоче з вами стосунки, можливо, скоро він запропонує вам зустрічатися. Якщо ви вже дивитесь, допустимо, на свого хлопця або на законного чоловіка, він, можливо, вам запропонує якесь продовження стосунків, перехід на, на іншу ступінь, наприклад, там, якщо зустрічаєтесь, жити разом, якщо заміжні, там завести, завести котика, собачку, або навіть буде пропонувати вам зачати дитину, якщо ви до цього готові, ви хочете. Можливо, там пропозиції там, зробити ремонт, купити нову машину або іще щось, щоб ви були задіяні обидва, і щоб ви обидва це робили. Перестановку в квартирі, ремонт квартири, зміна меблів, щось таке. Він хоче з вами е, вити те гніздечко, розумієте, звивати, е, будувати дім для вас обох, дім повний кохання. Для нього дуже важливо. І він такий, він не буде форсувати события, він не буде вам зізнаватися в коханні на другий день знайомства, як це роблять деякі несерйозні чоловіки. Він навіть якщо закохався в вас із першого погляду, він це скаже, коли це буде в тему. От тут реально зелений прапор, дівчата. Тут дуже хороше. Є ще щось, чи вже все? Ні, дівчата, я все сказала. Це дуже хороший варіант, він мені сподобався більше за всіх. Я вам дуже дякую за те, що ви такі хороші прийшли на мій розклад. Мені було дуже приємно читати для вас карти. До побачення, дівчата, до побачення, любі трієчки. Мирного неба і всіх вам благ.